Доброго дня, компанія AutoFocus. Нове надходження Citroen C4. На дуже максимальній комплектації, я такої ще не зустрічав. Це ексклюзивна комплектація, людина замовляв собі під замовлення. В нас невеликий пробіг, один власник салону, має гарний стан. Далі по комплектації тут у нас бензиновий двигун, звичайний автомат, гідротрансформатор, парктроніки передні, задні. Зараз перейдемо в салон, я вам продемонструю. Задні склопіднімачі, комбінований салон, шкіра, алькантара та тканина. Центральний підлокітник, третій підголівник, величезна просто панорама. Далі у нас присутні, до речі, сліпі зони. Розуміння на Citroen повний склопакет, датчики. Бачите, сліпі зони, парктроніки передні, задні, у нас підігріви передніх сидінь, масажі присутні. Масажі на Citroen, ви розумієте? Шкіряне кермо, мультикермо з перфорацією, датчики світла, дощу. Тут у нас присутній клімат, двохзонний мультимедіа, моніторчик, камера заднього огляду. Тобто автоматик, панорама. Ну, бюджетний автомобіль, який має просто суперову комплектацію. Знаходиться ця машинка Михайла Гришка 4А, працюємо без вихідних, тому чекаємо вас на перегляд цього красення. Авто можна придбати в кредит, лізинг або приїхати та забрати його за готівку.